Після трирічної перерви пришкільні табори відчиняють двері для школярів Миргородської громади. Вони будуть розташовуватися в усіх загальноосвітніх закладах міста, а також у гімназії села Кибинці. У вівторок представники управління освіти, молоді та спорту, працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій та Держпродспоживслужби перевірили, чи готові заклади забезпечити дітям належні умови, безпечне укриття на випадок повітряної тривоги та якісне харчування. Директори гімназій та ліцеїв показали комісії по прийомці таборів місця та кімнати, де будуть відпочивати школярі. Начальник управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради Тетяна Колибельнік говорить, що цього року до пришкільних таборів планують долучитися близько 900 дітей.
Дітки будуть в таборі знаходитися з 8 години ранку до 14 години. Денного сну не буде. Ми пам'ятаємо, що працюємо у воєнний час. Через те основна увага приділяється безпеці дітей.
Більшу частину проведеного у таборі часу діти будуть перебувати на території навчального закладу, адже вони повинні постійно мати швидкий доступ до укриття. Але заклади культури та позашкілля нашого міста час від часу будуть проводити для діток цікаві активні заходи. За словами Тетяни Колибельнік, на дітей чекають веселі концерти, квести, майстер-класи і туристичні змагання.
Уже складений план роботи в кожного табору. Маємо надію, що дітям буде цікаво, весело. Табори працюватимуть, відкриють свої двері 1 червня і до 20 червня табори. 20 червня це буде останній день відпочинку в таборах. Дуже стараємося, щоб діткам було цікаво, щоб їм сподобалося. І маємо надію, що вони оздоровляться, поспілкуються і веселі, щасливі, здорові прийдуть до нас 1 вересня навчатися.
Працівники їдалень готуватимуть для табору спеціально розроблені страви. Тож харчоблоки загальноосвітніх закладів також перевірили на дотримання вимог. Фахівці запевняють, що їхній санітарно-технічний стан задовільний. Представник Держпродспоживслужби у Полтавській області Григорій Захаренко розповів, що меню, за яким харчуватимуться діти в пришкільних таборах, буде дворазовим.
Меню погоджено на всі 14 днів усіма закладами. Меню погоджене, виходячи з вимог постанови 305 Кабінету міністрів України від 2022 року. Тобто нові вимоги. Складені нормально, хороше меню. Я так що думаю, що харчування дітей буде відповідати вимогам.
Харчування в пришкільному таборі коштуватиме 80 гривень, але батьки повинні заплатити за сніданки і обіди 50 гривень. Решту вартості відшкодує міський бюджет. Для пільгових категорій дітей харчування у таборі буде безкоштовним. Під час відпочинку школярі будуть знаходитися під пильним наглядом вчителів. У закладах освіти не будуть проводитися ремонти, доки там перебуватимуть діти. Уся територія гімназій та ліцеїв буде облаштована лише для них. Вчителі та персонал місцевих навчальних закладів готуються до старту роботи пришкільних таборів, аби початок цьогорічних літніх канікул був корисним та веселим для дітлахів.